Теоретичні знання, фізична, бойова, медична та психологічна підготовка. Такі етапи передбачає базова військова підготовка мобілізованих. 29-річний Костянтин – доброволець. На початку повномасштабного вторгнення займався волонтерством, а зараз зрозумів, що час захищати країну, тому звернувся в Житомирський центр військового рекрутингу.
Набагато простіше спілкування, ти одразу напряму спілкуєшся про те, ким ти хочеш бути і як, а не як в ТЦК. Через рекрутинговий центр потрапив в ДШВ і проходжу сотий ВОЗ, щоб отримати і піти далі на фахову підготовку.
За словами Костянтина, десантно-штурмові війська є елітними і мають гарну підготовку.
Мені здається, що десант – це саме таке, яке підготовлює тебе прям до всього, чого можна підготовити. Я б не сказав би, що дуже важко, тобто в тому сенсі, що я колись професійно займався спортом і звик до нагрузок, але все одно є цей момент, коли ти тільки прийшов, ти не звик до цього. Я працював в сфері обслуговування барменом і вставав пізно. І тому от спочатку ранішній підйом і фізичні навантаження були трошки важко, але з часом звикаєш і все нормально.
24-річний Максим також обрав рід військ, який йому найбільше до вподоби у центру військового рекрутингу.
Це тому, що треба захищати батьківщину. І рано чи пізно кожному, мені здається, доведеться це зробити. І краще піти одразу в рекрутинговий центр, обрати свій фах, туди, куди ти хочеш потрапити, ніж тебе просто візьмуть, заберуть на вулиці і ти потрапиш, куди потрапиш.
Протягом місяця триває базова загальновійськова підготовка, де найбільший акцент ставлять на тактичній та вогневій підготовці, кажуть інструктори з бойовим досвідом.
Основне, чому ми навчаємо військовослужбовців, це військова дисципліна, самодисципліна, тактика, вогнева підготовка, ну і інші складові, які допоможуть їм в подальшому проходженні військової служби. Звісно, впливає бойовий досвід, тому що ти розумієш, як би в тій чи іншій ситуації було б насправді. Не так, як відпрацьовували колись там до повномасштабки чи ще раніше, а от як воно відбувається насправді в бою.
Це в них вже фінальний етап. Вони його проходять, потім ми вже їх випускаємо, і вони вже їдуть по своїх бойових бригадах. Молоді бійці мотивовані, з ними добре працюється. У них мотивація захищати нашу державу, свої сім'ї, дітей своїх. Якщо не вони, то хто?
Житомирський центр військового рекрутингу розпочав роботу 18 червня, і за цей час туди звернулося чимало військовозобов'язаних.
Наш Житомирський центр військового рекрутингу працює вже майже місяць з 18 червня по 15 липня, має досить непогану статистику. Має 295 звернень людей щодо роз'яснень, уточнень тощо. Та видано вже 88 відношень, тобто 88 людей вже пішло в армію.